Фу. О, блін. Хай, хай спить. Я плачу. А до чого ми докотилися, правда? Заза. Біжим, біжим, біжим звідси. Ми. Ні. Не роби цього. Ні. Я хотів ще ресурсів продати наостанок. Ні-ні-ні. Не роби цього. Всім привіт! З минулого відео по простору вже пройшло більше одного місяця. Вже навіть встиг вийти простір два точка нуль, по якому я теж зроблю відео. Але через те, що сервер недороблений, то нема багатьох речей, які були на першому просторі. Наприклад, як Заза, продаж ресурсів та інше. Але туди завезли зброю з Modern Warfare, тому я не сильно розстроєний через те, що Зазу може повернути лише Ісюменюк. Все, переходимо до відео. Ми здохли і вирішили розпочати все з чистого листа. Заселитися в будинку на колесах та почати знову робити Зазу. Але через певний баг здох, прихопивши з собою Анонімуса. Що це? А, це Байрактар, мабуть. Що це? Тому нас на спавні розкидало по всій карті. Ми хотіли зустрітися біля заправки, але наша маленька геніальність Анонімус уже все розпатякав у чаті. І поки я йшов на нашу точку, мене постійно переслідував якийсь стрьомний тип під ім'ям Байрактар. Мовляв, пропиши Заза у чаті. Пропиши, пропиши. Ха-ха-ха. Ну а я що, дурний? Звісно, я послухав ворога та магічним чином подох від вибуху два рази. Гандон. Б.
Іди нахуй.
І нарешті добіжав я до заправки, де нас одразу загасив Ісюменюк. Ай, бляха, я горю. Вода! До речі, ловіть момент, як смішно подох п'ять Т Б. Ага, ось де та гармата, яка знищила нас. Ну все, ви зараз получите.
Аллах Акбар! У мене хороші новини. Тим, тим, чим нас бомбили, я розфігарив тільки що. Анонімус! Щось вже тут щось таке коїться страшне. Тут музичка є. Ми хотіли побудувати тут свою штаб-квартиру. Якраз її вже і ресурси розмістили, та всякі там станки, але нам не судилося, на нас знов напав і Сіменюк. А, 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 я горю, а! Я не єврей. Та ще й відправили розвідувальні Б П Л А. Збив! Все, збив цього літачка, можна спокійно спати. Оу. О, блін. Так, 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 так. Стійте. Що це таке? Щось тут сильно багато мемчиків та всяких прикольчиків. Щось це все не сходиться з інтро цього відео. Ви ж бачили, там всякі депресивні штуки, ми там в полоні були. Насправді то не полон. Після того, як я здох, мені вже все набридло. Постійно цикл повторюється. Раз за разом я помираю і йду вбивати Сіменюка. Або вбивати Байрактара та збивати всякі дрончики. Мені вже це дуже сильно набридло. Тому я вирішив віддатися у рабство. Я гадаю, що це сама тупа та сама найгірша ідея для того, щоб себе опозорити на весь сервер. Да, та просто закривайте мене тут в клітці, буду собі зазу робити і кайфувати, все.
Каже, що хоче просто сидіти в клітці, як тупа обізяна, і робити зазу.
Да, прям так і сказав. Але вже нічого з тим не подієш. Я чогось це тоді зробив, і це в щось вилилось. Так що давайте ось дивимося. Що це за лайно? Чо тут грає якась героїчна музика? Ану вирубайся! Так, фух, нарешті. Включаємо підходящу під ситуацію. О, оце те, що треба. <laughs> А все, а все тут буду сидіти.
Дозволяти йому це робити? Мені за- закрити KinderKiev у нашій глубі бази, щоб він е, як тупа обізяна робив нам зазу.
Коротше, люди, я опустився настільки, що все, я вже зазу буду продавати і сімінікам всяким. Я зараз буду плакати. А, коротше, я в них там в самій глибині базі, в мене зараз тут закривають на тисячу паролів, так що ви вже в мене звідси не ви, цей, не виселите. І все. Вибачайте, але я, на жаль, вже продався в рабство, і мене насильно сюди запихли, прям.
До нього в гості хочеш?
Здоровенькі були.
Здорово, обезьяна.
Ех, п'ять тебе, нащо ти туди поперся? Ти б міг би мати зараз стабільну психіку та проживати класне та щасливе життя. Ну, знаєш, нас тут можуть обох закрити. Ну, будемо дві тупі обізяни. Е, здоровенький. Ого, ніфіга собі він крутий. Ех, як я до такого докотився. Я плачу. Боролися, але все вже. Нам настав кінець. Ми продалися в рабство, і ми тепер як обіз'яни. І годинник нам великий поставлять, щоб ми відчитували свої останні дні. Таке навіть на ер пе серверах не відіграють. А, до чого ми докотилися, правда. Заза. Це хотів я робити, просто щоб весело мені було. А тепер я роблю це. Заза. Через певний час до нас завітав Анонімус. Він, виявляється, що теж здався у рабство, або просто, може, прийшов нас звільняти. Я, чесно кажучи, хезе. І він буде пахати так, аж гай гудітиме. Бідна дитина, нікому такого не побажаєш. Це бомба! Скажу, що ми з п'ять Т Б дуже творчі натури. Ми вирішили зробити декілька гірлянд, які будуть висіти у них перед вікном. Це зараз мій душевний стан. О, Анонімус, здоров.
Я знову тут.
Нащо? Нащо? Тобі не треба тут бути, ти не зобов'язаний.
Що ти робиш?
Це наша їжа. Пиво просрочене, череп і лялька. І поки ми там страждали, до нас привезли якогось конченого чудіка, який постійно нам заважав і постійно нас фігачив. А ти хто такий взагалі? Ти новий раб? Забери стільчик.
Так буде з кожним, хто так зробить.
Шизоїд. Ням. На кого біс ти знов з'явився?
Я так більше не можу.
Зазу роби. Я теж не можу. Але треба, щоб ми вижили.
Кіндер, що з тобою?
Та він заважає, він ламає всі наші продукти. І коротше, билися ми з ним там десять хвилин і нічого так і не добилися. Але він якось перестав нас з'являтися. Чи то він з сервера вийшов, чи то йому спавн зламали і вбили. Але на одну проблему менше.
І щось ми там пахали, робили зазу. І вже пройшов, можливо, час, і ми встигли зробити ось такий от тазик з зазою, де лежало так немало зази, і ми так через віконечко її передавали. Вам не уявити, як це було нудно та тошно, постійно робити одні й ті самі рухи, робити зазу і потім класти її в тазик, робити зазу і потім класти в тазик. До речі, у нас ще була така от ванна з нею.
Перерва?
Настала перерва, і ми могли собі дивитися всякі там приколи.
Дякую.
Я собі нічого не міг знайти, тому включив собі ту ж саму пісню, яка грала ще на самому початку оцієї частини, та вгнати себе у ще більшу депресію. Працювали і ох, дідько! Нас лише троє на серверу! Це наш шанс, щоб збіжати з цієї тюряги та з рабства.
Чому так? Чому ви тут? Я зараз, я знаю, я знаю, як це зможу зробити. Побіжали, побіжали, побіжали. Це свобода. Біжим, біжим, біжим звідси. Він вмер? Да. Да, ми його вбили за передоз, за передоз зази. Ми єдині, хто зосталися тут. Ми живі. Да! О боже, а, який же ж яскравий світ.
Кіндер, стій.
Да. Що таке? Що таке?
Ах,
Ні.
Щивай.
Ні, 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 ні. Яке? Тепер можна не бігати, просто тепер можна просто спокійно гуляти. Всі вмерли. Ми єдині в цьому світі. Щось веселий геймплей, де ми вбиваємо і сілімчика, і готуємо всякі тактики, проникаємо на базу. Перетворилося на це. Як так? Ні. Не роби цього. Ні. Я хотів ще ресурсів продати наостанок. Ні-ні-ні. Не роби цього. Погані спогади забудуться. Хороші прийдуть. Ні, ні. Ні. Ну нащо ти застрелився? Я не можу, я не можу це стерпіти. Де мій револьвер?
От така от у нас кінцівка вийшла. Потім ми ще з цим п'ять Т Б побазарили в чаті про те, як ми відіграли Р П на Sandbox сервері, і додали одне одного в друзі у Discord та Steam.